Привіт всім, бажаю міцного. Таке питання. Ось є діючий консультаційний бізнес, і є в ньому учасники, відповідно, психолог, консультант і клієнт, отримувач послуг. Ну, клієнту зрозуміло, навіщо ті послуги. А от психологу навіщо? Навіщо вам бути психологом? Щоб заробити гроші? Так швидше заробити гроші, продаючи щось. Чи досягнути якоїсь великої місії. А може, ви просто створюєте красу? Якщо ви створили красу, красу взаємовідносин, красу особистості, то чи вмієте ви продавати цю красу? Подумайте про це. Наступне відео розкажу, як продати красу. Пока.